Вітаю вас, шановні! Мене звати Сергій, і я ще досі продовжую створювати свою гру. Так, сьогодні у нас Олешки. Трошки. Вони цей гуляють тут самі по собі. Туди-сюди, вліво-вправо ганяють один одного. Що я зробив з минулої серії? З минулої серії я додав оце от підсказка, що є піднімати, на ліву кнопочку мишки рубати. Що ще? А, я цей. Додав генератор рандомної посадки дерев. Так, ось у нас десь триста еф пі ес. Зараз я вам покажу. Як одна галочка перетворює наш триста еф пі ес. Зараз подивимось скільки. Аж вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять еф пі ес. Що у нас змінилося? У нас виросло е, десь п'ять тисяч дерев. М-м, згенерувалося ще п'ять тисяч камінчиків, та тихо, так швидко крутись. І п'ять тисяч палочок. Ну і десь там десяток олешок іще десь бігає. В цій великій мапі. Може, може десь колись десь знайдеш. Що виявилось, яка проблемка? Я тут думав, що у мене дерева. Так, чекайте, вийдемо. Так, прийшлось виключити цей генератор, бо дуже важко. Ем, що я там казав? А, я думав, що у мене дерева цей. Десь там п'ятдесят сто мають полігонів, а виявилось, вони мають майже вісімсот. Комп у мене не дуже то цей міцний, тому п'ять тисяч дерев по вісімсот полігонів трошки цей накриває систему. Тихо. Оце що було, Олешка, ти що? А ну, втікайте, Олешки, звідси, тебе взяли на дерево підкинули. Як так можна взагалі це робити? Опа, щось там пише, матюкається, що там матюкається, що це не подобається. Не знаю, що, щось, щось воно хоче там. Так, це означає, що дерева у нас дуже високополігональні, як виявилось. Хоча що тут немає нічого. Будемо думати над оптимізацією. Тобто зменшувати полігони, може зробити іншу модельку дерев. Олешки, мені здається, трошки дуже високополігональні, хоча теж там немає що в них. Ось так от. Погнали, покажу я вам свою систему будівництва.
Як вона виглядає? Спочатку порубаємо деревка. А, да. Цей е, сокирка появилася, коли цей наводиш на дерево. І показує, що, чи я казав вже це. Ну і ще раз кажу. Збираємо всі наші палички, гілочки, колоди. Нам треба одну колоду розпустити на дошки, зробити молоточок кам'яний. Кам'яний, дерев'яний. Погнали будувати. Так, е, Олешка, тікай звідси. Тут десь більш-менш рівна ділянка. Е, будівництво Б. І ми створюємо один блок фундаментний. Можемо його крутити в одну, в іншу сторону. Е, будуємо. Це у нас головний основний центральний блок, навколо якого можна все будувати. Поки що я зробив три на три. Чим це можна, звісно, збільшити. Ну, поки що так. Так, е, можемо ми будувати стіни. Тепер нам треба звідси якось підніматися, спускатися. Ми наводимо на нашу будь-яку стінку. Ну, треба бути ще в певному радіусі від неї, бо якщо не будеш, ні, хапає. Ставимо дверки, а в мене щось зламалося. Да, щось поламалося. Цікаво, що це було. Ось така от моделька у нас дверей є. Зі сходами одразу. Можна, в принципі, в будь-якому місці, на будь-якій стінці це зробити. Що відбувається, коли я обираю певну стінку, натискаю на неї, з'являється у нас цей вибір. Або віконце поставимо. Коротше, вікно давайте поставимо. Коли вибираємо щось, воно автоматично видаляє цей блок. Ну, тобто цю стінку. І при натиску лівої кнопочки у нас створюється вікно. Ось така от система. Е, якщо ми створимо нову стінку будь-де, то автоматично Вона створюється по модельці останнього, не знаю, запиту чи що, що було обрано вікно, значить буде поставлено вікно. Якщо ми виберемо, наприклад, двері, і тут десь ми теж поставимо блок, то це у нас буде, це у нас буде проблема якась, да? Це ось, поставляться двері. Зі сходами кудись вниз, але у нас тут фундамент. Ну, ось така от системка. Видалить. Видалилось, видалилось. Так, а ти з якої сторони? Давай видалимо тебе. Не заважало. Е, що іще можу розказати? Так, ну-ка, завершить, а то тихо. Закрийся. Ми можемо... Ой-ой, а що це у нас? А, тут аж двоє дверей, я думаю, що за глюк такий. Ми можемо видаль... Та ну перестань. Ні, не можемо видаляти, а що таке? А ось, видалилось. Тихо. Я зламав. О. Так. Ми можемо видаляти кожен фундамент окремо. І так само можемо його будувати. Не можемо видаляти ось цей от центральний блок. Бо на ньому висить увесь код з цим будівництвом. Так, завершить оцей от блок, його не можна видаляти. Може, якось потім придумаю, як його видалити, щоб цей не видалялась вся будівля. Ну, я не знаю. Навряд чи так вийде. Тому нехай тихо. Нехай буде таке. Що ще я тут маю? Е, маю проблеми зі стелею і дахом будівлі. Е, ну, я їх іще не придумав, як це взагалі фізично зробити, промалювати. Ну, як будувати. Тобто, ти знаходишся всередині, будуєш спочатку дах, а потім стелю. Бо якщо ти стелю збудуєш, то ти дах не зможеш будувати. Можна ще, якщо збудувати якусь м, драбину чи сходи окремо на горище, а там уже, стоячи на верхній площадці, збудувати дах. От таке, але ж все одно треба додумати, як це зробити, бо можна ж не три на три зробити цей будиночок, наприклад, два на два. Так, це у мене, коротше, мишка любить двічі клацати іноді. Тих, ага. Ну да, останній блок, який був обраний, він повторюється. Так. Наприклад, якщо зробити... Так, а я вже не вийду до звідси. Мабуть. Якщо зробити два на два блока. Ну, ці блоки, скільки, наче, чи по два метри, чи два з половиною метри, то виходить ця кибітка або чотири на чотири метри, або п'ять на п'ять метрів, я вже і не пам'ятаю. То дах для такої будівлі буде ось таким десь. На дві частини цього. Ну, на дві частини, наліво і направо, наприклад. А якщо на три, то щось не буде виходити. Коротше, треба з цим от продумати, погратися взагалі, як воно. Бо можеш робити не тільки таке. Наприклад, щось, щось типа такого. От таке от, наприклад, можна теж забабахати. І, і тут уже дах взагалі ніяк не стане ні на, на той будівлі. Так, давай-ка тут двері. Ось так от. Тут взагалі непонятно, як робить дах. Хоча можна, в принципі. Ну, коротше, треба думати так, щоб можна було з будь-якого варіанту зробити щось таке нормальне. Олежка, ти що? Заблукав чи що? Іди звідси. Ось так от. Ви цей. Якщо маєте якісь ідейки, або як зробити, або як переробити, або краще як зробити, то цей напишіть, не соромтесь. Я спробую, звісно, подумати, мозговати, але це навряд. У мене щось вийде ближайшим часом, я не знаю, як це видумувати це. Е, ну, це, коротше, як воно називається? Модульне будівництво. Також, що ти можеш робити сам своє, як захочеш. В принципі, є ще цей в задумках уже готову будівлю якусь. Ні, ну по-любому прийдеться робити. Зробити одразу готову модельку і просто при обиранні не фундамент, стіна, а одразу якусь там окрему будівлю, там сарай, чи щось таке ще. Тихо, тихо, вийди. Вийди звідси.
А, можна ще по такому ж самому принципу робити парканчики, наприклад. Тік, та йолки-палки, що ж ти. Та яй-яй, ламається все. Ай. Коротше, тут все починає ламатися. <laughs> Так, а ну-ка, завершить будівництво. О, Олежки. Це ті, которые... Ті, которые оці, чи ті, которые... А ні, генератор ж не працює, значить. Ну, куди ж втекли. Ну, можна робити парканчики всякі там. Додавати, коли буде готове будівництво всередині, то можна буде там інтер'єр собі налаштувати. Щось таке. Так, бо система будівництва в мене трошки така дика. Коротше, коли ми будуємо... Та зникне. Коли ми будуємо цей блок... Так, ну-ка, закрийся. У нас ось що відбувається. Наш блок це... Та йолки-палки. Переключись. Наш блок це ось такий от фундамент, який має собі цей, е, оці от вісім блоків навколо, щоб робити три на три. А кожен окремий цей блок потім перетворюється, коли будуєш його. Так, зараз знайду. О, ну що, будується ось такий от блок, який має чотири стінки. Ось, і вони відключені. Тобто кожна стіна або звичайна, або з вікном, вона створюється на місці оцих от блоків. Тому така от прив'язка магнітна. Вона як би відсутня взагалі-то. Не можна вліво-вправо покрутити або поставити вже кожну оцей. Перший блок можна покрутити. Покрутити вліво, вправо, там, перед тим, як його поставити. Бо коли поставиш, вже не можна його крутити. Тому треба придумати, що кожен цей блок мав свою стелю, то не проблема, один блок ставиться зверху і взагалі не проблема. Але як зробити, щоб він мав цю Таку от похилу дах, кровлю. Тихо, ти щось не в ту сторону крутишся. Але щоб можна було її цей обирати або в ту сторону, або в ту сторону. Коротше, треба. Треба думати, щоб воно мало і такий варіант, наприклад. Так, що це за всякі кнопочки тут понатискались? Ти хто такий згинь? Це за куліт якийсь. Ось такий варіант мало. Потім, щоб і отакий варіант мало, наприклад. Але трошки сюди зміщено, щоб виявилось цей схоже на таку от якусь трикутну форму. Але щоб при цьому ще можна було би розвернути її ось так от. Щоб вона з цієї сторони була. Ну і так само і з тої сторони. Коротше, ось таке от виходить будівництво. Ну це, цей варіант підійде, коли блок будівлі крайній. Тобто от, от цей крайній, оцей, ну, по краям. Але якщо буде там два на, там, два на три, або там, так, типа п'ять блоків, якась стандартна така не прямокутна, не квадратна форма, то там взагалі оце не буде працювати. Там вийде якийсь блок або так, або не так. Надіюсь, я якось розказав, показав. Це навряд мене хто зрозуміє, тому що все, що я придумав, все в мене в голові. Як воно працює, теж там десь в голові. Але воно не працює ніфіга. <laughs> Ладно, дякую всім за увагу. Всім пока. Пишіть що-небудь.